Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо закусочні помідори 5-хвилинка. Готуються вони буквально 5 хвилин, ну а з'їдаються ще швидше. Отже, для їх приготування нам знадобиться 4 помідори, маленькі бажано брати, ось такого розміру. Одна цибулина, кріп, петрушка, ще можна взяти кинзу, якщо ви любите, 2-3 зубчики часнику, цукор, сіль, перець, ну і спеції, які ви полюбляєте. Також оцет та олію. Приготування розпочинаємо, власне, з помідорчиків. Їх ми нарізаємо на 4-6 шматочків. Якщо б у мене були сливки, я би могла їх нарізати ось так кружечками. Ось, а так як в мене такі круглі помідорки, то найкраще їх нарізати ось так на частинки. На двоє і ще раз. Ось ці хвостики раджу повирізати. Помідорки нарізали і перекладаємо їх у глибоку миску. Очищуємо цибульку і її я нарізаю кільцями, тоненькими. Тепер беремо нашу зелень. У мене це тільки петрушка і кріп. За бажанням можна додати ще кинзу. Поки що відкладемо і підготуємо соус. Для цього 3 зубчики часнику витискаємо. До часнику додаємо 4 столові ложки олії. Раз, два, три, чотири. Та 1 столову ложку оцту. Я вирішила скористатись яблучним оцтом, купила його у АТБ. І напишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви таким користувались, як вам він. 1 столову ложку оцту. Також додаємо пів чайної ложки солі та чайну ложку цукру.
Я додаю чорний перець та свої улюблені італійські трави. Перемішуємо отриманий соус та збираємо наші помідорки. До них додаємо зелень, цибульку. Я навіть люблю ось так розібрати її, щоб тоді вона гарніше виглядає. І заливаємо все нашим соусом. Це вже дуже гарно виглядає, дуже ароматно, але ми залишаємо помідорки буквально на 1-2 годинки. Такі чудові ароматні помідорки будуть гарною окрасою вашого святкового столу. Тож обов'язково їх приготуйте, я впевнена, що вам засмакують. А для нашого україномовного контенту не шкодуйте своїх лайків та залишайте коментарі. Нам це дуже приємно. Нехай смакує! На все добре, па-па!